Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за репости, за донати. Будь ласочка, заходьте в опис, подивіться, чим я займаюся. Купуйте книгу співавторкою, котрою я стала. І так, що є, що буде? Поїхали. Бачите, вже вони що роблять. Ну, що є, що буде, плюс, мінус. І на що звернути увагу? Ого, цікаво, цікаво, любі друзі. Зараз ми роздивимось. Ну, паж кубків, пажи – це завжди про щось нове, про молоді енергії. От. А, в даному випадку карта каже про якісь приємні новини. Це те, що у вас наразі, да? Або ось-ось відбувалося, або ось-ось буде. Тобто ви, ви, можливо, чекаєте якихось новин. Да? Тобто роздивляйтеся, ну, роздивляйтеся ширше, не ставте собі обмежень. А, дивіться, тут про важливі зміни в житті. Для когось буде збільшення родини, можливо, новороджений, можливо, зустріч, наприклад, з вашою першою любов'ю. А, для когось відбудеться пропозиція ну, вступити в шлюб. От, тут про молоду особу ще йдеться річ, котра звернеться до вас за допомогою. Можливо, буде зустріч з рідними, наприклад, або з другом дитинства. От, отакі у вас зараз енергії. Тож, вітаю тих, хто отримав пропозу-, пропозицію руки та серця. Хай вам щастить, хай янголи вас охороняють. Так само вітаю з новородженими або ті, хто чекають. Хай знову таки все відбувається для вас екологічно. І так, що буде? Туз пентаклів. Але перевернувся трошки, да? І карта в такій позиції каже про те, що треба бути обережними. Можуть бути якісь перепони на шляху. Не варто бути занадто довірливими та наївними. У вас ще не так багато життєвого досвіду. І тут є ймовірність втратити гарні умови, розмінявши їх на дрібниці. Зрозуміло, да? От. А, що таке розмінявши на дрібниці? Ну, наприклад, ви працюєте десь, да, або над своєю справою. І у вас зараз вже ось-ось, тому що, ну, це великі гроші, це гарний прибуток і так далі. Це про добробут, да, взагалі, ну, туз пентаклів. От. А вам може хтось просто вас трошечки збивати, або ваша внутрішня невпевненість, да? І е, замість того, щоб продовжувати свою справу, ту, котрою ви зараз займаєтесь, тому що вам треба все одно продовжувати. От, ви можете знову-таки за свою, свого внутрішнього стану, да, такого, сумніви які, ще щось, Сказати, та ладно, я вже там півроку займаюся, нічого нема, я піду тут підзароблю щось десь поруч, да, трошечки. Але ж ви ж не берете на увагу, що ви пішли підзаробити, ви витратили час вже не на свою справу, розумієте, а на когось. Вам треба до роботи дійти, наприклад, да? Вам треба навчитися щось робити і так далі. Тож тут вам кажуть, да, не будьте довірливими, якщо хтось вам щось там намагається вас, скажімо так, збити, да, або каже, слухай, твоя справа, от вона не перспективна, ти що, не бачиш? Чому так люди роблять? За своїх заздрощів. Тому що інші люди, дивіться, коли людина себе знецінює, інші люди бачать в ній перспективу, розумієте? Вони бачать, що зараз ви отримаєте величезні гроші, а вони ні. І вони не можуть це пережити, вони не хочуть вам дозволити цього, розумієте? Вони хочуть, щоб ви з ними залишалися на одному рівні. Тож, будь ласка, не будьте довірливими, не, знову не розмінюйте, якщо у вас є якісь гроші, да, ви хочете кудись вкластися. Не, не розпорошуйтесь, розумієте? Краще, раз ви тут не впевнені ще, да, що вам з ними робити, а, як краще бути? Залиштесь принаймні, візьміть собі мету затриматися і зберегти те, що у вас зараз є, розумієте? Затихаритися, скажімо так, подумати про все. Що буде допомагати? Шістка мечів, ну слава Богу, да? <laughs> Шістка мечів, дивіться, що буде допомагати? Освічення в коханні, якась рідна людина, да? Тут про емоційні роз... розмови. <coughs> Вибачте, любі друзі, я вже приходжу в норму. Тут сповідь, сюрпризи. Тут про бажання заявити про себе, обійти якісь умовності, неймовірно. І тут про бажання виділитися. Тож, любі друзі, тут у вас прокидається ваша впевненість в собі. Не стримуйте себе. Скажіть ні усім умовностям. Я буду продовжувати свою справу, тому що я відчуваю, навіть якщо в мене є сумніви, це добре розуміти, коли вони з'являються, сумніви. Вони дають вам енергію, вони дають вам можливість розібратися, чи туди я йду, чи правильно я роблю, розумієте? Але якщо ви за сумнівів, у вас з'являється страх і ви чіпляєтесь, ви детеся на той страх і е, підпадаєте під його вплив, от тоді біда, розумієте? Тоді нічого не буде, тоді вам, вас не врятує навіть ваша кохана людина і так далі, розумієте? Тож, будь ласочка, проявляйте себе, це вас врятує. Щось не, не так трошки йде, змініть формат свого бізнесу, да будь-що, да? А, знайдіть інші І інші варіанти для інвестицій. Наприклад, якщо ви в чомусь в одному не впевнені, шукайте завжди інформацію, підтвердження або навпаки, да, іншу інформацію, котра підтвердить вам, ну, що ви справді не туди, наприклад, йшли. Але не кидайте, не будьте довірливими, вірте собі, прислухайтеся до себе і буде вам щастя. Що буде заважати? Ну, <laughs> що буде заважати? Смерть. Смерть це, ну, в даній позиції це не так, скажімо так, масштабно, да? Тут розруха буде не дуже масштабною, тут неможливість буде у вас сконцентруватися, от що вам буде заважати, да? От, можливо, буде крах планів, так нічого страшного, якщо ви не будете до того самі так відноситися, що це вже все, якісь плани пішли не так, все життя в мене, все нещастя, все зараз, е, коротше, ну, смерть всьому, да? Якщо ви так будете відноситися, звісно, це буде вам заважати, взагалі ви все можете втратити, розумієте? Не відноситеся, не бійтеся. Смерть це м, про закінчення одного якогось етапу, розумієте? Ви тут вже майже дійшли, перевернута енергія, але це означає, що ви можете з цим впоратися, да? Ви можете отримати це, ви можете зробити отак собі, розумієте? Ви можете вийти на високі вібрації тут і отримати оце велике своє, що ви там хочете, розумієте? Але не треба того боятися, не треба боятися змін, це будуть зміни, тому що тут новий буде етап. Ви отримали туз пентаклів, вам треба розуміти так само далі, що я буду з ним робити. Або я буду інвестувати, або знову таки вкладатися в свою справу, ще щось, можливо, нова буде справа, розумієте? Не треба боятися змін, любі друзі. І тут неможливість концентруватися, звісно, це вам буде заважати, тому що якщо ви, ну, довірлива, ну, я сама довірлива людина, я нікого зараз не засуджую, да? Я знаю, що довірливі, <laughs> довірливу людину просто легко розхитати зсередині, розумієте? От, але треба розуміти, знову таки прийняти цю свою довірливість, да? Я довірлива людина, але е, я приймаю ще те, що я доросла людина. І тому, щоб мені не казали, я буду брати стоп е, для того, щоб подумати, поміркувати над тим, що я почула, е, щоб звіритися зі своїм внутрішнім станом, чи справді я відчуваю, що я не туди йду, або не туди вкладаюся, або ще щось, розумієте? От, тож, будь ласочка, не бійтеся змін. Тут страхи вам можуть просто заважати, да, і небажання, ну, неможливість сконцентруватися. Нічого, бачите, нічого такого. Якщо плани ваші руха, рушаться, знову таки, просто видихайте, видихайте. У вас тут точно є підтримка. Е, якщо це не освідчення в коханні, це означає все одно якась людина дорога буде поруч, розумієте? Ну, порозмовляйте, е, поділіться, якщо ви довіряєте повністю, да, поділіться своїми сумнівами. Іноді зі сторони справді краще бачно, що, що треба зробити в якійсь ситуації, розумієте? Чому так? Тому що коли людина сама в своїх сумнівах, це означає, вже вона трошки під впливом і страхів, да, ой, я не знаю, чи впораюсь, а може мені ну його, ну його той туз пентаклів, а вдруг я його не так ви, використаю, ще щось, розумієте? От, це є, це на фоні в голові, ну там багато таких негативних може крутитися у вас установок. От, просто відслідковуйте це, да, довіртеся комусь, от, поговоріть, порозмовляйте і так далі. Буде вам щастя. Дев'ятка пентаклів. А, дивіться, це на те, що тут треба е, звернути на це увагу. Тут про неправильне планування справ. Бачите, карти підтверджують одна одну просто. От, із-за цього будуть ваші помилки. Як наслідки можуть бути моральні втрати, матеріальні. Ну, розумієте про що? Тут про фінансову нестабільність, котра може прийти. Можливо, буде, не знаю, там розчарування в дружбі і навіть грошова криза, розумієте? Але дивіться, криза це не означає, у вас нічого не буде, розумієте? Якщо ви, звісно, тут піддастеся, да, тут вам щось сказали, ви самі не впевнені собі, звісно, у вас буде криза, тому що туза ви ще, ви ще його не взяли, да, або взяли і ви не, не вірите в те, що ви гідні цього, розумієте? Срочно треба просто прокачатися, любі друзі, і буде щастя, ви і тут пере... зможете перевернути ці енергії, тут не страшно, да? Але якщо ви піддастеся сумнівам а, і так далі, да, якщо ви будете концентруватися на тому, і люди так роблять, концентруються на тому, що вони не можуть сконцентруватися, тобто, <laughs> що це означає? Людина ходить, зранку прокинається, каже, Боже, я не можу сконцентруватися, пішла там погуляла, Боже, я не можу сконцентруватися, зупиніться. Змініть пла- цю пластинку, як то кажуть, розумієте? Зупиніться, скажіть так, можливо, зараз я не готов сконцентруватися. Боже, дай мені сили. Що я хочу зараз зробити? Як ми? Можливо, мені треба сьогодні відпочити, да? Можливо, хай цей туз в мене полежить, щоб він був цілесенький, розумієте? Хай він мене почекає, поки я сконцентруюся, розберуся, куди мені далі йти, як мені це використати собі во благо, щоб ще більше було благо, розумієте? От, тож, будь ласка, любі друзі, зверніть на це обов'язково увагу, тому що, дивіться, як краще, як краще, да? Беріть, пишіть. Люди е, лі, ліняться писати, люди знецінюють практику писання. Пишіть свою мету, пишіть, які у вас вже є ресурси задля того, щоб ви до неї дійшли. От, і це ж не тільки грошові у вас можуть бути ресурси. Що таке ресурси? Це ваше знання, що ви знаєте стосовно тієї справи, якою ви займаєтеся, да? Що вам ще треба дізнатися? Так само, коли ви це запишете, у вас вималюється на папірі ваш План дій. Ага, я не знаю про цю сферу о, в моїй справі. Тоді окей, пункт перший, мені треба дізнатися, да, подивитись якийсь вебінар, знайти якусь інформацію, піти навчитися чомусь і так далі, розумієте? Тому що, ну, паж це теж молоді, не молоді енергії, да, про нове, а, можливо, і про навчання так, так само вони завжди кажуть, розумієте? От, і, але на папірі то вам краще бачно, коли у вас в голові все це кеся-меся, ви не можете, звісно, сконцентруватися. У вас одне лягає на інше, і воно все суперечки, все всередині, внутрішній конфлікт, і там просто, ну, така багнюця з думок, розумієте? Розберіться з цим, структуруйте все на листі, і буде вам щастя. І так, які енергії допоможуть перевернути, е- перевернути, да, оці во благо, підвищити вібрації, да, взяти все ж таки свій туз пентаклів кожній, кожному, хто дивиться, хто цього хоче насправді, хто цього не боїться, і залишити, залишити його собі раціонально їм м- розпорядитися. Які енергії? Ну, бачите, знову, знову таки, дивіться, про що тут, да? Про спокій, про те, що пані, що б зараз в неї не відбувалося. Вона зараз вирішила, наприклад, а, прийти на фотосесію, да? А, можливо, вона в якомусь, не знаю, питомнику, да, прийшла побавитися або обрати собі друга. Вона прийшла відпочити, вона залишила усі справи а, за дверима того закладу або місця, в котрому вона зараз є. Вона попіклувалася про себе, вона гарно вдягнута, вона вже відпочила, можливо, вона десь посиділа в гарному місці, попила кави, як мінімум. Да? Дозволяйте собі завжди, що ви зараз можете. Можете собі купити морозиво, але не просто купити морозиво по дорозі і запхатися, да, там швиденько кудись бігти. Якщо ви можете піти кудись, щоб вас обслуговували, будь ласка, дозвольте це собі. Це не, не набагато більше грошей, ну, так, коштує, да? Я ж не кажу одразу там в якийсь ну, п'ятизірковий ресторан і так далі. Тобто дозволяйте собі а, моменти відпочинку, коли за вами хтось піклується, якщо поруч все ж таки нема наразі у вас, да, якоїсь такої людини, котра може вас обігріти, скажімо так, да, словом, <laughs> тілом там і так далі, підтримкою своєю. Вот. Будь ласка, знайдіть собі місце. Що вам буде допомагати? Впевненість в собі, коли пані відпоч... От уявляєте зараз ця пані, да, от в такому гарному платичку, да, з кошеня, вона зараз, наприклад, да, Нахмурить свої брови і почне кудись бігти, не знаю, за своїм тузом пентаклів, да, і щось вирішувати. Ну це ж буде потворна просто картина, розумієте? От. Тому, будь ласка, приділіть собі увагу, бо ви є цінність. Нащо вам туз пентаклів, якщо ви його не будете витрачати на себе, якщо ви собі не дозволите щось з того е, витратити на себе, дати собі задоволення від цього життя. Ви ж багато працювали, щоб він у вас звернувся. Що б ви не робили, любі друзі, ви щось робили, ви працювали, розумієте, не знецінюйте себе. От. Ще, да, я тут казала вже про низьку самооцінку. Чому перевертаються наші гроші? Чому вони потім швидко витікають, убігають, да, від нас? Ми їх зливаємо просто, тому що низька самооцінка. Людина не може просто собі дозволити бути щасливою. Людина не може, їй соромно стати багатою, їй соромно жити у добробуті, тому що навколо всі страждають. А як же ж я? Як же ж я буду щасливою людиною, якщо поруч всі страждають? Я теж буду страждати. Так чим це краще, ніж взяти туза пентакля і віддати якусь частину екологічно для себе, щоб ви не відчували, що ви від серця відриваєте. Да? А скільки ви можете по душі з задоволенням віддати на благодійність? Хто вам це заважає зробити? Так візьміть його, ви зробите і собі блага, і іншим людям. Але ви не повинні бажати туза пентаклів тільки задля того, щоб його усім роздати. Тоді він не прийде. Якщо він не прийде, то вшух, і нема його. Розумієте? І на- наступного разу Всесвіт ще довго буде дивитися на вашу поведінку, дати вам його або не дати. Тому що Всесвіт хоче, щоб ви були щасливим, щасливою. Всесвіт хоче, щоб ви собі е, е, задоволення давали, розумієте? Всесвіт хоче, щоб ви на себе, тому що це можливості. Пентаклі – це просто ваша енергія. Ви щось робите, за вашу енергію до вас приходять пентаклі. Розумієте? Він хоче, щоб ви свою енергію використовували собі во благо, тому що вам дано Всесвітом енергію, вам. Не задля того, щоб ви її роздали. Ваша потреба допомагати іншим – це дуже круто, але це повинно бути теж екологічно. По-перше, ви. А, здобудь задоволення в м, відчутті особистої самодостаточності. Розумієте? Боже, неймовірний посил просто, я вам покажу, можливо, я не дуже коректно перевела, да, будь ласочка, переведіть для себе. Неймовірно, в принципі, да, підтверджує те, що я казала. Кайфуйте від того, що ви є, такий та така. Кайфуйте від того, що завдяки пентаклям ви можете собі купити е, плаття якесь, да, оновити, е, сходити в якийсь парк, да, е, ви можете дозволити взяти до себе маленького друга якогось, да, і годувати його, у вас є можливість. Ви можете відпочивати в гарному місці, ви можете купити собі косметику, будь-що, кайфуйте від цього, що ви можете собі, кайфуйте тільки від того, що ви взагалі чогось хочете. Розумієте, то вже гарний стан. От, і тоді буде вам щастя, любі друзі. З повагою, Софія.